Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Чува, чува, чувачі, тілі, тілі, тєста. Ми найкращі на землі, жених і невеста. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і офігівали.
Та хто крякає, блядь? Мацуна. Накряк.
Я і Сара кльова пара, роза тюльпан.
У
Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара кльова пара, роза тюльпан.
І стара кльова пара, розовий тюльпан.
Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Ми з тобою, моя стара пара на перебан.
<laughs> Потужно.
О! Надо.
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім.
Один, два, три. Добре. Тихо. Дискорд тихенько собі має бути. Ага. В принципі. Бляха. Коротше. Тихо. Окей, класно. Чудово. Всім привіт, привіт. Зараз е, я заходжу на сервер, я готую алкоголь, а ще я хочу перевірити цей во, мікрофон. Ну, точніше, як мікрофон. Фігня, не мікрофон. Зараз ігри сюди. Є. Е, єдина проблема — чат. Властивості. Добре, я щось не розумію чого. У мене чат не працює взагалі. Фігня якась прям. М, Да, чи може, не знаю. А ну я зараз подивлюсь, що я можу зробити. Тут якась фігня. Окей, вона ще не робить, я не розумію. Воно прям прикольно налаштовано, але єдина проблема, що воно не відображається. Угу. Копія. Що тут можна зробити? Appearance. Не то, не то, не сьо. Чатикс, ну зараз властивості. Сюди. Гаразд. А ну. Напишіть щось, чи може воно спрацює, чи ні. Щось не дуже видно.
Життя босих пауків, він руки комарі. Я вам мене самий дресирований
В Дискорді вселяється. Ем, окей.
він комарі.
Зараз я підключу туди наушники.
Я я добре нема.
Коротше. Десь сюди. Everyone. О, мене гранули. Супер, я не можу наушники включити.
Відносно.
Є. Ано, а так має бути краще мене чутно. Я маю це. Я не знаю, як мене зараз чутно.
Диво.
Ні.
Ано, раз, два, три, чотири.
Дантан!
Отак має бути добре чутно, але мені прийдеться тримати мікрофон прямо біля цього.
Дантан!
Оце погано.
Опа, да.
Якась дурня там. Що там мене пінганули? Синтопі. А, окей, це той. Це сервер інший.
Sieben, sieben, eins, eins, sieben, sieben, drei, eins, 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 eins,
Ага. Зрозуміло, добре. Антон, включи більше анфорд. Що?
eins, eins,
Нічого не зрос.
eins, drei,
Що там мене пінгують? Сіфа.
eins,
Сервер. Ага, сервер. Ну я кадру не прочав.
eins, eins.
Окей, коротше. На стрімі нікого, що? Все. Коротше, це мене не зупиняє. Добрий ранок, Україна, як мене чутно?
Да.
Чудесно.
Клас. Ні, а так буде краще. Сейва.
Ай, пон.
Жорстко, Махно зараз ганяє. Добре. Не бачу, чого цей. Отут взагалі жорсткий апгрейд. Тягнути нема чого, тут жорсткий апгрейд. Тут купа всього змінилось. Починаючи від того, що тут чотири казани, чотири оцих варильні стійки. Всі заряджені. І конь. У мене кінь є. Я тепер на коні ганяю. Ось мій, мій кінь. Мій е, свій кінь. І маленька така цей дрібничка. Ну це видно, типу. Це навіть тут, якщо це зняти, це видно. Ось, типу. Я навіть отак от зроблю. Якщо комусь не видно. Ось, є фізика, подвійна фізика, я не знаю, що це. Глибина, це все, от стать інше. Так що. Можна, до речі, оце зробити. І імпульс. Просто подивитися, як воно буде.
Та, як желе. Параметри не то.
Похлопай.
Номер персонажа на сімдесят.
Хлопай, хлопай.
На. Вона так. Імпульс. Що? Чекай, хто мене. Добре. Фантоми. Зараз я, я їх спалю. Є, добре. Зараз догорить. Що я можу зараз робити? Окей, зараз мені треба робити. А, він ще не догорів зараз. Я зараз хочу зробити, не знаю. Ну тебе. Добре. А... Окей, це сюди, сюди. У мене... Зараз у мене є що? Музики ж не чутно, да? Добре. Я тоді нік е, Discord я вирублю просто. Разом з цим ботом. Чудово. Або ні, тоді якщо так, Discord можна включити. Окей, має бути нормально. І... Чат не працює. Класно. У мене, значить, є зілля зцілення, вино, вино, ну то фігня, типу. Вино то все приколи, то все жарти. То все забавки. А у мене... Хто мене там б'є? О, у мене є оце от. Я зараз е, це заберу собі. Сюди. І коротше все, можна по факту вбратися. Або щось таке. Є. Щось собі. Це його. Значить. На своєму вірному коні. На своєму вірному коні я поскакаю. З чого можна почати?
Пішли в Велес. Ну, або Вічного польоту, Вічного польоту пішли.
Мені смішно, добре, наче нормально відновився стрім. А ну я зараз чекну. Класно. Стрім перезапустився. Окей, на ютубі наче нормально все. М, На твічі стрім перезапустився. Окей, не класно.
Що у нас є по мапі? У нас по мапі повний пиздець. Але почнемо з того, що можна поїхати у Ухилянськ. Ні, треба їхати до найближчих міст. Найближче буде до нас. Це підземельне місто японської культури. Або Гуляйполе. Ага, Запоріжжя, до речі, якщо так подивитися, виросло прям. Виросло прям нормально. Зараз. М, Захоплення вікна. Раз, сюди. Оце і це. Добре. А, ось. У нас є Запоріжжя, яке виросло. І в жителях, і в цей Гуляйполе можна відправитись. Точніше, ну тоді почнемо так. Відправляюся в Гуляйполе, Гуляйполе до Мацуну. Від Мацуна я вертаюсь в Запоріжжя, а з Запоріжжя я піду у Миколаїв. З Миколаєва ми можемо проскакати назад до Запоріжжя, щоб проскакати назад, щоб... Ні, або так. З Миколаєва зразу в Дніпро. З Дніпра можна поїхати до от, Люботиня або до Києва. Від Києва можна до цієї Західної України, в Тернопіль, наприклад, щось таке. Ну і типу так. Більш-менш мапа прокладена. І відповідно можна буде це його. Так от. Це його, давайте без цього. У мене тут більше нічого такого нема. Окей. Трясся. Вона. Сюди. Є. А... Який у мене пінг? двісті. Клас. Значить, ще раз, куди я скачу зараз? Я йду до Гуляйполе, яке знаходиться на три сімсот. Добре. На три сімсот мені треба... три, три тисячі... А, а, три тисячі, так. Ні. Сюди. сімсот. А, ну десь так, типу, просто туди треба йти. Все. Ну, типу. Подорож почалась. Угу. Окей, хто там глядач другий на твічі? Привіт. Може щось напиши чи що?
А ну, я спробую зараз підстрімити на цьому Діскорді. Угу. В принципі, тут має бути недалеко. Хоча тисячу блоків треба буде зараз пробігти. А вон там ще один хтось. Це що за... Ой, ё-моё, ё-моё, ё-моё. Ё-моё. Це що за х- цей. Я, я не туди йду. Це ще що за чудик був? Що це був за прикол? Ще два скелети. Кріпер. Та ё-моё. Відьма. Короче, щось не дуже весело. Оп. Е, двадцять F P S. Ні. Ні, так не канає. Добре, тоді... Без стріма в Дискорді. Хто придумає назву для бару, кидає десять-двадцять гривень. Давайте... А, якщо це Вишгородське князівство. Бар рентген. Е, бар... Окей. А, це... Матрос. Бар матроса, я не знаю. Ми непогано з ідеями. Таке, щоб увагу привертало. Ще щось. А. Окей, що там ще може бути? Для бара. Ні, в мене немає ідей. Окей. О, хтось там щось. Бабертоп.
Окей. Е, там в Діскорді зараз якийсь прикол відбувається. Я не розумію, що. Ну, тихо. Бар кохання і... Бар кохання Т Т Т. Ага. Ні, жорстка назва. Окей, в принципі, от сюди трошки підігнутись. І десь а, зараз я маю бути гуляй поле. А, ну. І ще трошки. Є. Якщо тут є Денис, е, Денис, якщо тут є Махна, а не чи є Махна. М. А ні, тут нікого нема. Добре, просто тоді подивлюсь, що тут є. Тут якась фігня, чесно. Гуляй поле. Ну, чесно, очікувалося більше від гуляй поле. Поля. О, Махна цей стрім запустив. А це він жорсткий. Один день до наступної кривавої ночі. Клас. Просто імба, яка імба. Треба буде... Окей, коротше. Я цей відволікаюся зараз на цей Махня стрім вже. Коротше, що там? М, Тут якась оглядова вежа. Поле. Ну, поле непогано, те, що воно є. А що там ще є? Вівці, коні, білий кінь. У мене теж, типу, білий кінь. Ну, типу, він білий, можна вважати. І якась хатинка. Ну. Типу, навіть сюди зайти можна. А, ні, уф. Ой-ой-ой.